Харківщина, 47 кілометрів до лінії фронту. У цій зарослій бур'яном місцевості не просто впізнати село Довгеньке. Унаслідок російських обстрілів тут не залишилося жодної вцілілої хати. Та посеред руїн з одного з подвір'їв доноситься рев єдиного робочого трактора.
Работает! Ну, хоть что-то я вам скажу, блин.
Ігор Князєв – один з 9 постійних жителів села Довгеньке.
Ну, тут дві школи було, дві школи, садик, клуб здоровий. Ну, та ну все було. У нас було все абсолютно. Ну тепер не буде нічого.
Перед тим, як показати, що сталося з його рідним селом, Ігор з радістю демонструє DW те єдине, що його тут втішає – перший врожай воєнного часу на своєму городі.
Ось огурці вже є, блин. Да, бачите, які. Проблеми, щоб виростити, немає. Нужно тільки розмінірувати. Якби хто-небудь помог розмінірувати, було б проще. Та ну, міни були на всіх тут огородах, тому що, я ж кажу, це був передок оттуда наступлення, стягував, а потім виносив. Її не можна ні крутити, ні вертити, тому що хто я знає. Як вона там, ну. Я 6 огородів, це один огород, і ще в мене 5 огородів, я розмінірував, сам ходив.
Село Довгеньке у березні торік опинилося на лінії оборони шляху до Слов'янська. Щоденно тут велися запеклі танкові бої просто посеред вулиць. А з квітня у хатах місцевих оселилися російські окупанти, які тримали село під контролем аж до вересня. Такого сценарію, каже Ігор, ніхто не очікував.
Ми просто не розуміли, що робити. Ізюм же ж, покуда взяли Ізюм, покуда потім взяли Кам'янку, а потім вже воно сюди почало прилітати. Просто люди не розуміли, люди були в надіжді, що зараз все буде нормально, зараз отоб'ють і все таке. 12 чоловік загинуло. Ждали, ждали, висижували, висижували. Ну, у мене батя 3 чоловіка знайшов. Зайшов, вони всі троє там лежали. Ну, прильот був, і воно, мабуть, жахнуло їх.
З перших днів повномасштабного нападу РФ на Україну староста села втік. Минулої весни евакуювалася і більшість місцевих. Наприкінці березня торік виїхали і Князєви. Але за півроку після звільнення Довгенького родина повернулася і застала на своєму подвір'ї лише згарище.
Ну, от воно видно, що це зерно, звісно, було. Пшениці було 50 тонн, а семечки 30. Ну, на мільйончик лежало зерна. Це отсюда вже повитаскували часть тракторів. То комбайн згорів повністю.
Оце тут овці жили, вони не то, що жили, вони тут кушали, щоб не на вулиці. Ну, одні косточки ось пооставались з овець. Ну, вони зараз там по кущах валяють, шерсть ось пооставалась, ось воно, видно, що це були барашки.
Та попри це все, Ігор та його родина вірять, що зможуть самотужки відновити господарство.
В общем, щоб оце треба було хоч щось сохранити, даже вот этот металлолом, надо було тут бути. Ну і прийняв рішення, що треба оставатися, та і все. Осталось, ну, жили ми в підвалі всю зиму.
Оскільки хата повністю зруйнована, цієї весни волонтери надали Ігорю, його матері та батькові тимчасовий дах над головою – ось цей модульний будинок. Щоправда, тут відсутні газ, вода та електрика.
Синок сьогодні привіз помидорчики і молоко.
А як він працює без електрики?
Та ніяк не працює.
Ніяк не працює, від мишей.
Це просто.
Да, ну вона техническая вода. С водой тут проблема, конечно. Ось этот колодец, тут лежит насос вставленный там внутри. Вот это по трубе мы и качаем.
Питну воду і продукти родина купує у місті Ізюм за 23 кілометри звідси. Електричну плитку та інші прилади підключають до дизельного генератора.
Дід, на свою чашку.
68-річний батько Ігоря Анатолій Князів кається, що колись вважав росіян братами, до яких пів села роками їздило на заробітки.
Ну, то яке ж тепер ставлення до братів? Раніше вважали ми нормально. І я в молодості в Москві робив. Тепер їх треба тільки перебити, щоб до нас не лізли.
З руїн, що по собі лишили російські окупанти, родина знайшла дещо, що згодилося у побуті. Цю кухню, де усі п'ють чай, Ігор з батьком самі побудували з ящиків з-під російських градів. До зими Князєви планують добудувати з них і нове житло – кілька кімнат над відновленою котельнею.
Це все строилось с нуля. Ну, це лестница на второй этаж, но вона ще не доделана, її ще делать, ніколи пока делать. Це спальня, я иногда тут сплю. Ну, покуда с окнами проблема, блин.
У перерві між хатніми справами батько Ігоря Анатолій Князєв прогулюється із собакою та вівцями рідною вулицею і дивиться, чи не повернувся хтось до сусідських хат. До повномасштабної війни тут жило 760 людей, серед яких і багато етнічних росіян, каже чоловік.
Ну, тут Володюха Бобрусь. Що я казав, що росіяни, як ті, одна сім'я була раніше. Ну, вони 40 років вже як тут живуть. А тепер вони тут-то, на Україні, вони під Дніпром там втекли. А родня в його в Росії. І як це будь? Йому з ними, якщо вони розбили йому хату.
На дорозі досі лежать танкові снаряди.
Віталько! Ти дома?
Лише в одній хаті застаємо господаря. Віталій теж виїжджав із Довгенького і повернувся минулої осені. У нього немає половини будинка, та попри це він продовжує розводити у дворі кролів і бджіл.
Вони вас трогати не будуть, вони спокійні в мене. Війною побило, вон там два вулика було у мене. Побило, порозліталося, це ось знайшов коробки. Оце один, он і ще один. Воздух даже свіжий. Ну от ми зараз, у мене сім'я в городі, мамка з донькою. І вони, ну от приїжджаю іноді до них, ну не то. Не той воздух. Тут все одно намного, я ж кажу, легше дихати. Як обгородюся, може, коли сарайчик зроблю, баранів ще заведу, пасіку далі зроблю.
Зараз у селі постійно мешкають 9 людей. Могло би бути і більше, однак кілька місцевих, які повернулися додому, загинули на власних подвір'ях, підірвалися на розтяжках або мінах.
Були у нас знайомий тут загинув, підірвалися хлопці. Вони приїхали теж так, як Ігор, намагалися відбудовуватись, бо теж тут мали землю. Пішли, хотіли, мабуть, худобу свою знайти, може, якусь, не знаю. Пішли на розтяжці, підірвалися.
Юлія з чоловіком приїхали до свого дому, аби вивезти звідси нову партію металобрухту. Кажуть, цим займається більшість тих, хто не може тут лишитися жити. Це залізяччя – останнє, що можна продати. Усе інше цінне серцю майно перетворилося на попіл.
Що у нас тут було? Літня кухня, гараж, два сараї. У нас коли перший прильот був тут по каравану, у нас якраз в той день свиня опоросилася. У нас було 18 свиней випустили, два дорослих бика, дві корови, курочки, нутрії, кролики, собаки, коти. Все було. Ну, так. <laughs> Звільнили вже так звільнили. Що можна сказати?
Те, яким село було колись, розповідатимуть онукам, каже Ігор Князєв.
І вже просто ніхто не вернеться, тому що я знаю, вже там, і там вже ті уїхали за границю, ті купили вже дом, блін, того взагалі нема убила. Я думаю, вже не буде. Останеться тільки хазяйство. Хто видержить, блін, тому що все ж замініровано.
У села Довгеньке є потенціал – сільськогосподарський, кажуть Князєви. Нині найголовніше для родини – продати цьогорічний урожай з розмінованого городу і полагодити ще придатні трактори. Це шанс відродити улюблену справу на рідній землі.